Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні починаю знімати результат вирощування помідора на гідропоніці, яку я робив. Ось пройшов рівно один тиждень. Рослинка трішки підросла. Добрива я не доливав за цей тиждень. Зараз постараюсь підняти її, побачимо, чи виросло коріння. Я нагадую, що висаджував тиждень назад клоном, тобто коріння ще не було. А зараз воно вже є. Оскільки коріння вже є, то можна вже відкрити ось цей штуцер і спустити рівень розчину до робочого. Цим розчином там вже є трішки добрив. Я нагадаю, що я medbloom 1 мл на літр води додавав. І ось цим розчином я буду поливати томати, які ростуть в землі. Зливаю рештки розчину. Хочу показати, вже є маленький помідорчик. Тепер я готую ще поживний розчин вже нормальної концентрації, 1 літр води, 2,5 мл добрива medbloom. Перемішую і буду заливати ось сюди, але спочатку треба звільнити ось цю ємність. Заливаємо новий розчин, старий витікає знизу. Бажано перед тим, як заливати, ще pH перевірити. Але я вже знаю, що 2,5 мл на літр добрив дають pH десь 6,0 у мене. На цьому все поки що. Пройшов ще один тиждень. Ось показую результат. І коріння.
Заливаю ще 1 літр поживного розчину medbloom 2,5 мл на літр води. Частина старого розчину витікає, і зараз я перевірю, що там витікає. pH піднявся трошки вище 7, можна збити. І розчин 550 ppm нормально, потрохи збільшую концентрацію. Додам 2 мл ось такої добавки і трішечки води туди. Ну, а це я розбавлю зараз водою і пополиваю свої інші рослини, які у землі ростуть. Пройшов ще один тиждень. Ось така штука вилізла вже. Світла замало, але росте дуже активно. Ось таке коріння. Додаю ще 1 літр поживного розчину, і на цьому тижні це вже другий літр. Тобто починаю по 2 літри на тиждень. Витікає 600 ppm. І пройшов ще один тиждень. І пройшов ще один тиждень. Опиляю за допомогою пензлика. І ще один тиждень пройшов. Перші червоні помідорки. Коріння я вже, мабуть, і не підійму. Ще один тиждень пройшов. Це все один томат. Але плодів дуже мало.
І сам сорт такий, що дуже світлочутливий і тягнеться. Тому для балкону він явно не підходить. Вже метрів 3. Так, пройшов ще один тиждень. Сорт, як на мене, взагалі ніякий. Зелену масу виганяє дуже сильно, а плодів майже немає. Повідрубував верхівки, бо вже почали загинатись і ламатись. Тому буду я його знімати і садити новий нормальний. Зараз заради експерименту перевів на такий стимулятор дозрівання. Заливаю тільки його соло. І хочу побачити, чи спрацює він на дозріванні томатів. Там трішки зелених є. Може, ще спробую нижнє листя пообривати, і буде видно. Пообривав усе нижнє листя. Помітив ще такий аномальний прикол. Гілка помідору, і з неї пішов новий, як це правильно сказати, пасинок. Не сорт, а якесь нещастя. Так, пройшло ще 2 тижні, ситуація не дуже змінилась. Декілька томатів дійсно почервоніли, але загалом він продовжує гнати зелену масу, тому приймаю рішення його зняти і посадити більш підходящий сорт. Що я можу сказати? Коріння росло дуже добре, зелена маса росла чудово, помідорів мало. Тобто, я думаю, що це сорт не дуже вдалий для цих умов. До добрив питань нема, до системи гідропоніки питань нема. Такого помідору в мене ще точно не було у практиці. Зараз посадив вже розсаду інших томатів і буду перезапускатись.